Соціальна робота, Ф С Н С Т два.
Аліна, ФЕН три.
Скороход Катерина, Ф С Н С Т два.
Мелітенко Костянтин, Ф П В Н три.
Я Олександр Кучинський, Ф С Н С Т два, політологія.
Роман Лелюк, Ф С Н С Т три.
Мій бал знайомств був того року, і я його дуже добре пам'ятаю. Там було дуже весело. Найбільше мені сподобалось відео інформатиків з піснею Satisfaction. Якщо ви ще не дивились, то обов'язково його подивіться. Також пам'ятаю виступ добре нашого факультету Ф С Н С Т два. Там мого одногрупника вивозили на тілешці, і це був ніби ковальонок на його крутій машині.
Робили трансгендерні е, перевтілення. <laughs> Насправді. Ну, типу, хлопці перевдягались в халати, як з дівчатами, бігали по сцені.
Наш бал знайомств — це було щось неймовірне. Там були самі чарівні сумки, а, чи як правильно сказати, валізи. І у валізах були самі чудові люди. Ось такі люди були у валізах. Тому приходь, буде весело. Е, або ні.
Перший мій бал знайомств був неймовірно чудовим. Ну, власне, жарти були неймовірно смішними. Е, у порівнянні з жартами на день факультету, жарти на балі знайомств повне дно, якщо можна так сказати. Але того року, я пам'ятаю, перше місце зайняв, зайняло факультет соці- соціальних наук та соціальних технологій, Ф С Н С Т, так здається, він називається. Ось. Е, вони тоді реально дуже круто виступили. І респект їм, коротше.
Олена Єлманова, я навчаюся на факультеті правничих наук, п'ятий курс, і на моєму першому курсі не було балу знайомств.
І я не пам'ятаю, що було на балі знайомств.
Всюди були люди, у залі було душно, але дружно. Ми були на першому курсі, а зараз ми на третьому. Сьогодні холодно, завтра буде ще холодніше. Але на балі знайомств буде тепло. Все.
А найкраще запам'ятався виступ е, правників, тому що вони поставили сценку в стилі Могилянка Гогвартс, і там е, Гаррі Поттер квітами від квіта переміг Волдеморта. Ну і як мені, як фенівцю, трошки неприємно було те, що, надягаючи капелюх на голову, Гаррі Поттер сказав: "Тільки не на фен, тільки не на фен". Ми дуже голосно завили.
М, Прийшла Настя Попова, сказала, що робити, сказала: "Увімкніть фантазію", трошки покричала, м, і все потім вийшло доволі класно.
І на моєму першому курсі, коли був бал знайомств, ми жартували про приймальну комісію і про Пашкова.
А, Мій перший бал знайомств відбувся в дві тисячі дев'ятому році. А, Я тоді вчилася на факультеті правничих наук, і все це було дуже е, дивно, складно, несуразно. І це був взагалі перший захід могилянський, е, незважаючи на кораблі, і ми там всі знайомилися. Дійсно було все дуже дивно, і, е, як завжди, старші курси з нас сміялися, але на цьому заході ми, в принципі, познайомилися з усіма е, іншими факультетами, з людьми, з якими ми потім проводили дуже багато класного часу в стінах Могилянки, в гуртожитках. І ми стали всі друзями, ми якось розкрилися, ми стали більш вільними, ми зрозуміли, про що цей університет. Тому я дуже раджу всім приходити на е, бал знайомств.